Вас вітає комунальна установа Зміївський центр професійного розвитку педагогічних працівників і я консультант центру Оксана Макарова. Сьогодні ми розглянемо використання інтернет-сервісу Kahoot для створення інтерактивних ігор, вікторин, тестів. Що таке Kahoot? Kahoot – це навчальна платформа, за допомогою якої можна проводити інтерактивні заняття та перевірку знань здобувачів освіти за допомогою онлайн-тестування. Добре підійде як для молодшої школи, так і для дорослих людей. Kahoot – це мобільне опитування, тобто сервіс дозволяє створювати опитування, тести і завдання з вибором відповіді, проте з одним невеликим доповненням. Ви можете зробити з цих опитувань змагання між своїми учнями. Алгоритм простий. Створюємо опитування тест з можливістю додавання фото і відео, даємо номер віртуальної кімнати, його генерує система, демонструємо завдання через проєктор на екран в класі, і учні заходять з мобільного пристрою в кімнату. На екрані їх мобільних пристроїв починає відображатися завдання і йде зворотний відлік часу. Ви починаєте змагання, хто швидше відповість, той і переможе. Для того, щоб створити завдання, гру через Kahoot, потрібно знати, як зареєструватися на Kahoot платформі. Зараз ми спробуємо це зробити. Формуємо запит у пошуковій стрічці Google. Пропонуємо, прописуємо Kahoot і маємо таке зображення на екрані. Kahoot точка it і Kahoot крапка com. Kahoot крапка com діє для створення гри, а Kahoot точка it для участі в грі, тобто для учнів. Тобто ми будемо використовувати Kahoot крапка com. Натискаємо на це посилання і переходимо далі. Маємо такий результат. Далі нам потрібно зареєструватися. Ми слідкуємо за стрілочкою, ми натискаємо кнопку «Зареєструватися» і наступний наш крок. Далі нам потрібно вибрати тип аккаунту. Вибираємо тип «Teacher-вчитель», натискаємо на кнопочку і далі наступний крок вибираємо тип місця роботи. В нашому випадку це школа. Далі. Відтак потрібно зазначити свою електронну адресу та створити пароль. Потім потрібно ввести своє ім'я або ім'я та прізвище та назву закладу освіти і натиснути кнопку «Зберегти» і «Продовжити». Наступний крок. Нам потрібно вибрати тарифний план. Kahoot можна використовувати безкоштовно, але з платним тарифом можна використовувати додаткові форми питань. Це відкриті запитання, опитування і багато іншого. Проте безкоштовної версії цілком достатньо, щоб зробити заняття учнів інтерактивними.
Далі ми вибираємо план Базіс, який є безкоштовний, слідкуємо за стрілочкою і натискаємо певну кнопку. Відкривається у нас особистий кабінет користувача, за допомогою якого можна створювати опитування та проводити тестування. Але якщо ви бачите, він на англійській мові. Ми повинні перейти на українську. Хоча е, платформа Kahoot – це англійськомовна платформа. Ну, ми слідкуємо за нашими стрілочками і натискаємо по стрілочкам кнопочки, і наш наступний крок у нас є, знову ж таки, повторна реєстрація. Ми ще проходимо і обираємо за стрілочкою мову, тобто українську, і далі в нас вже з'являється створений україномовний наш кабінет. Ось ми бачимо, що це моє ім'я і прізвище, що це мій кабінет, створений для Kahoot. Створюємо новий Kahoot. Ми йому можемо дати назву, робимо опис, наприклад, вікторина, можемо вставити фото або картинку, обкладинки нашого Kahoot. Також може, можемо вибрати мелодію. Так, ну і для цього ми створюємо Kahoot. Натискаємо «Створити Kahoot» і переходимо далі. Далі, знову ж таки, нам ще потрібно раз створити, натиснути кнопочку. І далі у нас з'являється таке відео. І тут нам потрібно для того, щоб створити новий Kahoot, краще зразу продумати структуру та відповіді. Також для тестів, я вже сказала, що можна зразу ж використовувати фото, підібрати, відео, і у питаннях також можна писати формулу, якщо це потрібно. Це тут дозволяє. Так, ну і тут є в нас також вже готові безкоштовні шаблони, якими, якими ми можемо користуватися. Наша стрілочка нам показує, що в правому куточку є ці шаблони. Крокуємо далі. Вікно конструктора, у якому створюються тести Kahoot, перед нами, має декілька головних частин. Саме перше – це поле для введення тексту запитання. Далі поле, куди ми можна, можна додати фото чи відео. Поле, де встановлюється ліміт часу, тобто таймер для відповіді на одне запитання, та кількість, знову ж, балів, які отримують учасники за кожну правильну відповідь. Далі у нас є поле для створення варіантів відповідей. Ось воно поле для створення варіантів відповідей. І е, якщо це квіз, то тут у нас чотири варіанти відповідей. А якщо у нас ми вибираємо, наприклад, ну, в нашому безкоштовному базисі ми можемо вибрати е, квіз або вікторину е, з питанням так чи ні, то в нас ось е, будуть дві відповіді. Також, якщо ви створите е, текст, е, тест для е, використання чи під час е, повторення е, матеріалу, чи під час якоїсь гри, що додається декілька запитань, то ось в цьому лівому куточку у нас є «Додати запитання», і ви додаєте, скільки потрібно вам запитань. Крокуємо далі. Ось ми вже починаємо створювати тест, тобто квіз. Да? Ну, квіз, квізи учні можуть проходити як індивідуально, а також можуть проходити і як змагання, де за швидкість та правильність відповідей учасники отримують бали. Невеличке змагання завжди допоможе зробити заняття цікавіше. Тобто я ось вибираю квіз для першого класу, ну, з одним таким запитанням тринадцять додати вісім. Я виставляю чотири відповіді сімнадцять, двадцять один, двадцять п'ять, двадцять і визначаю одну правильну відповідь обов'язково, щоб система далі працювала. Визначаю ліміт часу тридцять секунд, бали і натискаю далі. Далі у нас тут є, обираю назву, опис, ну, опис можна і не вибирати, і натискаю «Зберегти» і «Продовжити». І так, все, у нас з'явився готовий Kahoot, який розміщено в моїй папці, на, в моєму особистому кабінеті. Але як з ним працювати? Якщо в мене ось є дві кнопочки «Почати» і кнопка «Призначити». Що таке призначити? Призначити. Якщо ми її натиснемо «Призначити», то в нас цей Kahoot ми можемо надіслати як домашнє завдання або призначити його, що діти через деякий час можуть його самостійно розглянути і виконати у власному темпі.
Ось де, як можуть використати тобто, створений тест та надіслати його як, як домашнє завдання, а також як завдання для закріплення пройденого матеріалу. Або можна також використовувати під час пояснення нових матеріалів. Під час онлайн-уроку чи заняття досить важко утримувати увагу учнів при поясненні матеріалу. Тому можна спробувати не просто розказувати тему з презентації, а підготувати Kahoot та активізувати учнів невеличкими паузами з цікавими питаннями по темі. Учням буде цікавіше виконувати завдання, а також вони одразу бачитимуть правильність своєї відповіді. Після пояснення або завершення великої теми можна також дати учням додатковий тест за допомогою Kahoot замість звичайного письмового тестування. До речі, Kahoot дозволяє використовувати математичні символи при створенні запитань, тому такий формат підійде і для точних наук. Ну, як виглядає готовий Kahoot для учнів, який ми можна використати е, протягом уроку? Ми натискаємо «Почати». У нас з'являється таке фото, для запуску, для запуску якого нам потрібно буде вказати, як же ми організовуємо гру. Класичним способом, де кожен сам за себе грає, або гра в командах, командний режим. В цьому випадку, перед тим, як запускається час для дачі відповіді, у команди є додаткові п'ять секунд для спільного обговорення. Також тут можна вказати настройки гри. Як учні підключаються до гри? Учні зі свого комп'ютера або смартфона переходять за цим посиланням Kahoot точка it, вводять код гри або за ку ар-кодом, який генерується автоматично. Далі учні вводять своє ім'я, і коли всі учні увійшли під своїм ім'ям в гру, вчитель запускає тест. Питання вікторини та варіанти відповіді з'являються на екрані вчителя, а відповідають учні зі своїх мобільних телефонів або комп'ютерів. Ну, ось ми бачимо код гри, ку ар-код. Далі бачимо, сніговичок там чекає на гравців. Сюди у нас будуть розміщені всі е, ім'я і прізвища учнів, які підключаються, і потім вже вчитель, як коли всі підключилися, почати, розпочинає гру. Ось у нас тут стоїть кількість, буде вказана учнів. Далі у нас тут ще є мелодія, вже яку, яку ми теж сюди організували, і ми розпочинаємо нашу гру. Ну, а далі вже, вже коли гра закінч-, закінчилася, ми бачимо рейт, рейтингову табличку, також бачимо ось е, і можемо відмітити найактивніших учнів, е, які за, за правильність їхніх відповідей, за, за те, що вони швидше виконали завдання. І це буде їх стимулювати, швидко включатися в роботу на уроці, давати правильні відповіді на запитання, бути активними. І після того, якщо хоч раз вони спробують пограти в гру Kahoot, то ваші діти будуть просити ще і ще. Тому я вам бажаю спробувати. Ну, а ось іще ви, е, теж вид запитання, який я вам е, попередньо казала, що це може бути так або ні. Тобто я сюди ось ми вклали ще зображення, е, і питання, зображення, і відповіді так чи ні зазначаються. Такий. Тому бажаю всім успіхів!